У нас з вами крайній зразок нашої винної е, бурштинової подорожі. І сьогодні такий цікавий зразок, який був представлений, до речі, нещодавно на е, одному із винних заходів. Е, це було е, е, фестиваль крафтового вина та сиру на території Парк Резиденс. І там винна, винний інститут, наш славнозвісний інститут винограду і вина імені Таїрова, представив зразок Янтарь Таїровський, це місцевий сорт клонової селекції української, марочний, урожаю дві тисячі дев'ятого року. Да, тому, да, дуже авторитетно. Давайте з вами зараз продегустуємо. Теж категорія Skin Contact. Да? І дев'ятий рік, дуже почесно. Міцність цього вина чотирнадцять, як заявлено. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот п'ятому році Василем Єгоровичем Таїрова було засновано виноробну станцію, яка і понині існує і займається клоновою селекцією сортів, перш за все морозостійких, стійких до шкідників, і вже багато життя отримало різних сортів. Ми дуже з вами вболіваємо, щоб вони стали якомога популярнішими, хоча б сухолиманський білий, одеський чорний, і Загрей, Іскорка, Ярило, да, щоб ми мали з чим пишатися, щоб у нас були свої якісь такі легенди, вина регіонів. Тому е, є чим займатися е, працівникам інституту.
А це з якого сорту?
Янтар Таїровський, марочне, да, дві тисячі дев'ятого року.
Так і називається сорт.
Е, втіленням нашої регіональності. Він дійсно відрізняється на фоні попереднього зразка, складно вже щось казати і е, якось його так потужно характеризувати, як попередній.
А треба не порівнювати з попереднім.
Да, треба не порівнювати. Давайте холоднокровно ми його е, оцінимо. Все ж таки дев'ятий рік, але він ще досить е, в гарному вигляді зберігся.
Є якась така нотка знайома, але не можу зрозуміти, що це таке. Якась вона гостренька така.
Не треба розуміти.
Ні, ну хочеться знати.
Він свіжий, свіжий, легкий, е, впізнаваний, але категорія оранж, ну бачите, вона дуже пластична. Їй можна зробити будь-що завгодно. Е, якщо це е, а, Контакт, довготривала мацерація, так, по е,
Це морська сіль.
морська сіль. Взагалі тут морські, тут такі нюанси є і йодистості навіть. От, от така морська, навіть хочеться уявити собі морську пучину, пемза омивається морем, все це мінеральність оця, яка вулканічного походження, до речі.
Да, да, да.
От якщо до грецьких відтоків від, віднести, та, там така мілова теж була, оці амфори, коли доставали з дна морського, вони були вкриті ракушняком. От якраз таки ракушняк тут превалює.
Да, якщо ракушняк полизати.
Тут іще такий щось, типу, але я не знаю, якийсь такий, е, теж східні ноти є, такі е, незвичні нюанси. Трохи-трохи ладану.
Оно такое мягкое прям.
М'яке, м'яке, питке, воно м'яке, да.
Да, питке.
Дев'ятий рік, так, воно собі стоїть спокійно і воно не старіє. Тобто є можливість о, довготривалого життя. От дуже цікаво, якщо ви, Євгенія, не експериментуєте, будете класти на зберігання е, оранжі?
Воно не лишилося вже.
Чи вже не лишилося оранжів у вас?
Останніх.
Кого класти?
Оранжі покласти на зберігання.
Е, На зберігання?
Так.
А, так, експериментуємо, о, залишаємо ще на певний час деяку кількість. Подивимося, як він буде розвиватися з часом.
Круто, тому що і мені здається, що вони це вина довгожителі. І за рахунок свого потенціалу, цієї високої фенольної, вмісту високих фенольних сполук, то може довго час зберігатися. Хоча воно не десертне, за кольором дуже нагадує а, токайські вина, якісь десертні красиві вина, але разом з тим ми на смак відчуваємо просто а, такі делікатні е, ноти. Я вважаю, що цей е, зразок теж дуже такий живий, цікавий, незвичний і теж передає е, регіональні особливості е, органолептичні.
Живой. дві тисячі дев'ятий рік.
А ще враховуючи, да, поважний вік, то
Так, якщо дійсно це так, достовірно, ну, якщо вірити, я не думаю, що хтось веде в оману, то це дуже цікаво. Дев'ятий рік.
Але для дев'ятого року, чесно скажу, дуже е, прямолінійна і нерозвинута ароматика така багата.
Мені також не вистачає. Так, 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 ви праві.
І це вводить в оману. Ну, але висока гарна кислотність. Може, це плюс. Можливо, це сам сорт сам по собі не може розвивати багатогранність, тому що я не знаю цей сорт. Але м, він навіть, я би сказала, деяким мускатам в лінійці, які ми пробували в оранжах, програє.
А, так, це правда. Ну, він е, по стилістиці чимось нагадує тип, типологію Шабо. Да, вона така стримана, трошки дещо е, неярко виражені аромати і смаки, да, тому ми вже з вами бачили, яким може бути оранж.
Да, да.
Так, і нас вже дуже <laughs> е, важко чимось вразити. Що ж, шановні гості, я вважаю, що сьогодні а, вечір був не тільки магічно такий унікальний, енергетичний, дуже цікавий пізнанням нових смаків і ароматів. Наш такий orange trip вдався по повній силі, тому що ми з вами побачили, що шалений потенціал сортів, шалений технологічний потенціал, теруарний, дає всі можливості продовжувати рухатися в цьому напрямку, тому що українське виноробство має всі унікальні можливості для створення по правді шедевральних вин типу Арбіни, або, як ми бачили, Янчинських пагорбів, або наближеного до найстаринного класичного методу Шато Піно. Це дійсно три моїх фаворити на сьогодні, і я думаю, що ви впевнитесь своїми голосами, можливо, виберете інших фаворитів. Щиро дякую вам за цей чудовий вечір. Я думаю, ви всі отримали нові враження, нові смаки і своїх улюбленців на подальше.
Дякуємо вам.